Боже, какие люди в Голливуде, рада вас видеть.
Доброе утро. Людмилочка, добрий день.
Я вас так давно не видела.
То ми прийшли, Людмилочка.
Мои кра- Привет, Лесечка.
Людочка, по чому ця красота?
Десять.
десять гривень оця.
А мы на территориальный.
І пі... Диви.
Я думаю, как давно Светуля к нам что-то не приходила.
Ну, ти... Добрий ранок, хлопчики, добрий.
Ну, чего-то я знаю, чего.
Он до Тарасик, Тарасик, наш Тарасик взрослый.
Да, Тарас, Тарас.
Слухай, я приведу того Тарасика, диви, геть похожий, да? Я вам кажу, я того Тарасика приведу і сфотографірую прямо.
Ми його бачили, в нього було день народження.
Да, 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 а як він виріс. Людочка, ну розкажи ціни на сьогоднішній день на говядину.
Да, да, да. Ой, говядина за те времена, что вас не было, дуже, дуже сильно поднялась. Ну, закупка.
Піднялась, да? Да, да.
Закупка сейчас сто семьдесят, сто семьдесят пять, очень дорого.
Як замовити м'ясо? Зараз вже похолодало?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать. Людмила, старый мясной корпус.
Людочка, все можна.
Все морозим, кому как надо.
Да, да, да.
Такси, доставка, все, короче, все для людей.
Все є. Да. Людочка, розкажи мені на сьогоднішній день.
Смотрите, Светочка, вот лопатка, предположим, триста двадцать гривен килограмм. Это мой ножик, супер ножик. Мы
Дівчатка, це ціни на нашому привозі, старий привоз. Це у нас старий корпус, правильно, Людмила?
Старый корпус. Смотрите, это роскошное мясо. Вот Васенька только-только порубил грудину. Смотрите, какая красивая грудина. двести гривен килограмм. Мясо молодое, озорное.
Я хочу сказати, філеєчка наша всіми любима є.
А филешка сейчас восемьсот пятьдесят, но все так же в заказе.
Продали, да? А язичок є?
А язычок есть один маленький, четыреста гривен.
Говяжий? Дивись, Леся, дивися, до м'ясо розрізається прямо от при вас, все розділується.
Все свежее.
Так, а ну язичок, Леся, дивись.
Вот, смотрите, какие хорошие язычки.
На скільки це язичок виходить?
На четыреста, двести восемьдесят натурпродукт, девочки.
чотириста гривень кілограм, двісті вісімдесят гривень язичок. Людочка, хорошо, лопаточка по чому у нас?
Вот лопаточка двести, триста двадцать, а задняя часть триста пятьдесят.
Да.
Задняя часть кострец, детская лопатка, э, кос-, э, и яблоко.
Фона.
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать. Людмила.
Людмила, а це що у нас за чай?
А это вот мы Танюшке с вашего корпуса, она берет же вот на эти, э, как бастурму, вот эти, как на копчение. Вот люди берут это на копчение и коптят. Э, триста пятьдесят гривен килограмм, вот такая качалка, задняя качалка.
Я хочу сказати, що у нас і риба пішла вверх. Риба піднялася на п'ятдесят гривень на кілограм.
Тоже, да?
Ну вона, диви, на літо ціна, звісно, впала. Зараз риба, і рез- причому очень різко. Я говорила,
И ничего сделать не, у нас постепенно просто. А люди что же не понимают, думают, что мы его, ну, как всегда, вы все знаете, что они думают.
э, а, а ребрышки, що є ребрышки, конечно, є.
А, ребра вон Васенька рубит тоже, все.
Почем ребра?
Ребра сто восемьдесят, э, шпондрочка хрящики сто девяносто и такая шикарная грудина двести гривен. Субош. Еще у нас есть дешевые позиции, э, све-, печень свиная, э, почки и горло. И вот Тарасик, Сашуня делает, подкинь мне голову одну.
Тарасик, Тарасик, Сашуня.
Девочки очень пользуются спросом вот эти головы.
Диви, диви. Скільки голова, якщо взяти?
пятьдесят, двести тридцать шесть, двести тридцать. Ну что?
двісті тридцять голова, в неї все ж є, язик, все.
Все, язык входит, вот эти щечки боковые, ушки и мордочки, вот эти всеми любимые.
І мамина хороша.
Очень, очень хорошо.
двісті шістдесят виходить ціла голова, Люд.
Нет, двести тридцать.
Ну, двісті тридцять ціла голова, в неї язик і щочки, і вушка, що хочеш, диви.
Да. Вот языки есть отдельно.
Диви, он дори.
А язичок по чому е, свиний?
А, отдельно симпатичных нет. Кстати, языки надо подождать. Языки надо подождать. Не, не потому что.
Так.
Язык сто пятьдесят гривен, ну вот Саша делает, понимаешь. Э, ну что еще? Для собачек у нас бывает, но их нет. Вам не надо для собачек?
Надо, надо, надо.
Забрать, давайте соберем.
Давай, цей кульочок.
Пришлем, пришлем.
Да, я це, я свою собачку.
Чи Тарасика, чи Василия.
Тарасика. Я це, да, я.
А у вас копченка есть? А вкусная?
Ми вчора получили, осталося штучок двадцять.
О,
Хорошо, давайте ви нам несіть Тарасик, Сашенька, е, косточки, а ми вам рибку.
да. По-братски?
Е, мені отакі скільки, ну, кілограма чотири.
Хорошо, зроблю.
Людочка, вам дві. I love you, хорошого дня.
Да, здравствуйте.
Бабушка.
Здрасте, здрасте, девочки. Я вже думала, давно вас щось не було, то
Здрасте. Та ми вже прийшли, прийшли. До речі, мене питають за оце, за цю сіточку.
Зато Машенька була з папою.
А ну покажіть цю сіточку. Мене питають, скільки вона стоїть. Дівчатка, дивіться, оця сіточка.
сто гривень кілограм. М'ясо, свинина дуже піднялося. Вообще, все піднялося, дуже піднялося.
Все піднялося. Ви знаєте, ми вже говорили, і рибка теж, причому дві. Сіточка, дівчатка мої.
Все піднялося.
Так, давайте розкажете, по чому це таке саме крупне сало?
По п'ятдесят гривень тонкі.
п'ятдесят гривень, потім печерьовочок.
Почерьовок двісті двадцять.
А на- е, м'ясо наскільки піднялося? Так, плюс-мінус.
Е, плюс-мінус гривень на двадцять піднялося.
На двадцять. Ну, у нас рибка теж.
Ну, було двісті двадцять, двісті сорок, двісті тридцять, отак е, піднялося.
Ага, да. Так, а по чому? А ну, а ну розкажіть нам ціну.
Філеєчка по триста, вона не зачищена, ще треба.
Да.
Биток двісті шістдесят, е, шия триста, е, кастрет двісті сорок, двісті сорок, лопаточка двісті, двісті двадцять.
Угу. І ребрышко всіми наші любимі.
Е, Такі сто тридцять, такі двісті п'ятдесят, двісті сорок. Отакі гарні.
Дівчатка, дивіться, все м'ясо, воно аж горить, диви, воно аж горить свіжайше.
Все є. М'ясо все здрасте, триста гривень на сьогоднішній день.
А шийка по чому на сьогодні? триста гривень за кілограм. Так, дівчатка, ну що, ми з вами на старому привозі.
Було триста тридцять, триста. Літо закончилось.
Літо, ніч, ну я хочу сказати, в нас риба теж піднялася на сразу п'ятдесят гривень. Ой, оце копитко, скільки виходить одне таке на холодець?
двісті гривень. Воно два, два двісті виходить, по сто гривень кілограм.
Два, два, двісті, так?
Гарне ось.
Скільки вона штучка така на, на А одна скільки, скільки має бути завіса одна?
двісті гривень. Я ж кажу, два, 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 двісті шістдесят, двісті двадцять.
Ага. двісті двадцять. Вам хорошого дня.
І вам також, девочки, дуже рада була вас бачити.
<laughs> Приходьте, давайте так.
Удачки, давайте.
Так, Леся. Не виключай камеру, дивіться, ми знаходимося з вами на привозі в старому місному корпусі. Дівчатка, чистота ідеальна, все привозиться з утра. Все нарізається, все вирізається, все просто ідеально. Добрий ранок. Ми прийшли на ваш шикарну вітрину. Дивіться, ну, добрий день, присідьте.
Ми в процесі розбираємо тільки.
Ну нічого страшного, що ви розбираєте.
Да. Задня частинка, ось гарний кастрет, це замовили, я відложила. Люди мають прийти двісті шістдесят.
Так по чому задня частинка? двісті шістдесят, так.
Лопаточка зараз ось буде в нас в процесі е, двісті сорок.
двісті сорок, да.
Салко по сто гривень, таке тонесеньке, кусочком по вісімдесят можна.
Диви, яке все, ну да. Так, це що у нас?
Це задня теж двісті шістдесят.
двісті, ну, дівчат, ми просто рано, ми сьогодні скрізь рано, ми пішли на тюльки, нічого нема. О, по чому язичок?
сто п'ятдесят гривень.
Дівчат, триста п'ятдесят свина філеєчка, да?
Філеєчки такі триста п'ятдесят. Філеєчка, да, шикарна. Вушка такі п'ятдесят гривень, два
Дівчатка, ми просто прийшли дуже рано, але я хочу вам сказати, що зараз це все в процесі розділується.
Будуть ребра гарні.
Так що ребра по чому?
Все. Е, Реберця двісті сімдесят, челагачик є двісті, двісті шістдесят такі на стейки.
Нам треба прийти, коли... О, це і хвостик по чому.
Е, Шийка в процесі. <laughs> Хвостик тридцять гривень. Такий.
Короче, дівчатка, я хочу сказати, да, номер телефону.
Займаємося відправкою. Да. Вчора вже була перша відправка нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім.
Сінка, виложиш вітрину велику.
Давай, чекаємо.
Гайда, дівчатка, так, Леся, йдемо. Йдемо, моя, пошли, ходи, що ти? Ходи. Кристина скаже, покаже на ту вітрину. Ми сьогодні, конечно, з тобою прийшли. Йдемо зараз, ти вже камеру не виключай, йдемо на наші курочки. Отак ми зараз потихесенько собі зайдемо. А скільки вже время прилично. Я думаю, що лапочка наша там, наверно, Леся трошки мліє.
А ми вже отработали.
Ви отработали, так? А ми тільки йдемо, а ми тільки йдемо работать. Ми сьогодні тільки, ви отработали, а ми йдемо.
Мы уже отработали.
Натусик, привітусик, добре утро.
Опа-на, привітусик, привітусик.
Я обожаю.
Как делосик, блин.
Привет, куколка. Натусик, я б сказала, ну я ж матюкатися можу. Хорошусик.
Я поняла, зайчик.
Добрий ранок. Добре. Умнички, вже буде нас, да?
Да, да, да.
Лапочка там, наверное, психує, плаче за нами.
Ні, в нього все норм.
Добрий день, добрий день, добрий день. Здрасте, ми давно, слухайте, сьогодні з Лесею обзор привозу, зайшли аж вітер. Так, дівчатка, ви скажіть нам ціну. Ні, ні. Знаєте, саме головне, що копчене.
Так, сто двадцять курочки двісті двадцять гривень за кілограм.
Як ціни, не подорожали? Ні. Бо бачите, свинина, говядина, от і в нас рибка подорожала.
Ну, кажуть, що буде дорожати, ну, пока.
Наскільки виходить ця курочка?
За курочка красоточка.
І ну, як замовити зразу?
Кіло дев'ятсот двадцять на чотириста двадцять гривень.
Сейчас я еще раз тебе дотронусь там.
Да, <laughs> дотроньтеся.
Я успокоюсь.
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Та ні, то фейкові сторінки. То фейкові сторінки, ви на них не реагуйте. Все добре.
Курочка.
Все добре, по-другому не буде ніяк.
Ми ж пішли подивилися.
Да, ну це фейкові сторінки, ви на них не дивіться. Все добре.
Встаю, да.
Давай. <laughs> Видели Свету, потрогали, і все. Так, наскільки виходить одна половинка?
Половиночки з грудиночкою двісті двадцять кілограм. Одна половиночка кілограмі сімдесят п'ять на двісті тридцять п'ять гривень.
А ну, номер телефона.
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Так, оце печена є печена, да?
Філейка, да, запечена двісті сімдесят кілограм.
Є. Це запечена, а є ще і копчена. І дивіться, є копчена. Ось теж вона двісті сімдесят. Леся, Тоже і то, і то двісті сімдесят, да?
двісті сімдесят кілограм і та, і та, да.
Так, оця ціла, отака курочка наскільки виходить?
двісті двадцять гривень за кілограм. Є менші, більші курочки. Така ось курка кіло триста сімдесят на триста гривень. Там є що поїсти.
триста гривень, так. Звісно, а оці ляшечки. О, це, це запечена вже колбаска?
двісті двадцять кілограм, да. Це
двісті двадцять кілограм ляшки. Скільки на кілограм десь іде?
штуки три.
А номер телефончика нам.
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Так, по ця печена колбаска я бачу.
Колбаска, та, тут іде два м'яса, філе і бедро за спеціями. триста гривень кілограм.
Наскільки вона виходить колечко десь?
Так, колечко получится
Середній є і малюсенький он.
дев'ятсот грам на двісті сімдесят гривень.
Е, Копчена і печена, оця у нас двісті сімдесят кілограм.
двісті сімдесят кілограм. Копчена, запечена.
Колечко в середньому, да, копчу двісті, дівчатки, одне м'ясо, одне філе. Саме головне, що це все копчене, не з димком, копчене.
вісімсот грам гривень.
Умнички, ви трудяшки, ви умняшки, Леся. Ідемо, бо зараз наш Костік до психодріон, до петушок висить, який славненький. У нас теж є кока висить там у клеточці. Так, оці хво...
Да, я бачила.
Кока наш? Так, а що, що для нього спеціальну клітку купили? Це ж наш Кока, ви що? Він там висить, ми давно з ним каву не пили, Кока обіжається. Люди думають, що зійшла з ума з петухом говорить, а що, якщо я їх люблю? У мами в селі завжди виходять, а вони там, ви щось похудали, що таке? Що ви на дієті, дівчата? Красуні ви мої.
І ми їмо курочку, колбаску.
Дієтичну.
Да, і їмо вон філешку, колбаску запечену.
Ну, ціни поки на місці, все є, все передається.
Да, двісті двадцять гривень за кілограм курочка, двісті сімдесят колбаска.
Боже.
Номер телефона нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять.
Я вже тут не знаю, що казати. Дівчатка, ви умнички, I love you вам.
А почем крылышки? двісті двадцять кілограм.
Биток тобі купимо, Андо. Добрий день. Лесь, диви, я взяла перчаточки, ти хочеш биточок, да? Я люблю м'ясо брати руками, але зараз паскудять, що я беру руками, правильно? Правильно? Здравствуйте. Добрий день.
А ви що здесь?
А я прийшла і знала, що ви тут прийшла теж.
А ми теж тут м'яско беремо.
Ми теж м'ясо у дівчатки беремо. Як замовити, до речі, м'ясо?
нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім. Дзвонимо, замовляємо, все відкладемо, заморозимо.
Так, Леся, такого ти битка хочеш, а скільки тобі треба?
Все, достатньо.
Це хватить?
Дякую.
Я думаю, да.
А?
Да.
Хватить тобі цього?
Шикарно.
Да, мене дітки дуже люблять биточок жарений.
М'ягусінький.
Биточка нажариш, а ти принесеш?
Да.
Хорошо, а ти принесеш завтра биточка?
Побачу, як ви з лапочкою будете себе вести.
А, по чому биток на сьогодні?
Биточок двісті вісімдесят.
Так, Кристиночка, розкажи мені це м'ясо.
Да. Задня частинка двісті шістдесят.
Диви, Леся. Дівчатки, м'ясо аж горить.
Це кастрет.
Звідки м'ясо привозиться, Кристина?
Любешівський район, село Троїцьке.
Дівчатка, приїжджає по київській трасі. Потім це що в нас яка красота?
Це теж е, півзадочка відрізаного.
Ціна?
То двісті шістдесят.
Наскільки цей кусок виходить? Наскільки цей кусочок?
двісті, якщо кусочком двісті п'ятдесят, дев'ятсот сімдесят гривень.
На дев'ятсот сімдесят гривень. Так, оцей печерьовочок, ось, диви, аж горить.
Почерьовок двісті тридцять, да.
Дивіться, дівчатки, він шмалений на соломки.
Да.
Дівчатки, це кожен день.
Е, ні, е, четвер, е, середа, четвер, п'ятниця, субота. Чотири дні. Да.
Да, як замовити?
Номер телефону нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім.
Знаєш, що я хочу?
Курочку, да? Почистити вам і засолити.
Дай мені нож. Я хочу, е, давай.
Та давайте виберемо якусь м'ягесеньку.
Це така чорна класна зажарена.
Кусочок. Дай, Леся, що дві.
Це шмаляна.
За, прямо геть такої не надо. Боже, як я люблю. Е, так, Кристиночка, скажи мені, так, що по чому у нас?
Да. Отакі пірожки по сто п'ятдесят гривень.
По сто п'ятдесят гривень такі пюрешки, дівчатки. Так, оце що у нас?
Дарниця галяшечка на холодці, таке гарне.
А челагачик де?
Челач вже продали.
По чому челагач був?
Отаке ось челач був двісті шістдесят, така грудина двісті шістдесят, теж шикарна.
Ребрышки теж продала вже?
Зараз я вам покажу.
І ребра продала вже. Шийка, це шийка, да, я так розумію?
Так, це шия триста п'ятдесят.
По чому шия? Диви, яка ж- а скільки цьому кусочку, дівчатка, а ну?
Молодець.
Диви.
Е, На тисячу сто вісімнадцять, тисячу сто гривень. Ось ребра були, це мангальні.
Тепер дивись.
Просто не зачищені, це отак замовляють, поняли, цілими лентами їх і все.
А як їх е, цілу ленту на віси покласти, як замовити?
Ага, все, ставте на віса.
Як замовити?
нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім. Грузом відправляємо.
Леся, а ти там приблизь, тому покажи номер телефона, бо Кристиночка так швидко говорить, що да. На скільки?
Тут триста п'ятдесят гривень така ленточка.
Дивіться, на, ман...
Шикарно.
на мангалі отака ленточка виходить. триста п'ятдесят гривень, дівчатка. Добре утро. триста п'ятдесят гривень, отака обалденна. А це що у нас таке?
Це ось лопатка ціленька, двісті сорок, що таку ціленьку, двісті тридцять гривень. Шикарно.
двісті тридцять гривень, дві яка лопаточка, га.
Да. З подлопатничком на
Я така котлетка, знаєш,
Котлетка, да.
рулетик, поняли? Отак оцей, оцю частину.
Девочки, косточки. Я вже просто взяла цілий кульок п'ять кілограмів, а потім це такі молоденькі, да, вони?
Да, по двадцять гривень.
Е, а де шкурка моя? А, ні, геть, геть зачистки, геть.
Ще десь. Може, ще посолить?
Конечно, желательно, да.
У мене є.
Хоч шкурку. А ти всі ж ти ж мені собі в Альбіни взяв. Я так люблю шкурку, чесно, я дуже люблю шкурку. А по чому це сало таке?
Е, салко там сто, сто вісімдесят, сто десять гривень.
А крупне було? По двісті гривень сало. Так, шкурочка, дивися, Лесь.
Оце
ну, холодець.
Це знаєш що, браточка, по спинку чекай.
Холодець, бомба.
Я теж люблю холодець. А ти посолиш? І Леся хоче теж, бо ж я хочу Леся, ні, Лесь, подожди, це така боля, подожди. Диви зараз, там диви, Лесь. М?
Шикарно.
Крістінка, за яким номером можна замовляти?
нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім. Дзвонимо, приходимо.
Дівчатка, по яким дням ти працюєш?
Середа, четвер, п'ятниця, субота.
Дівчатка, все м'ясо привозиться з Троїцька, свіженьке, вкусненьке. Посолили?
Завжди свіженьке домашнє м'ясо.
Биток береш? Бере.
Беремо. Салко таке, дивіться, яке генеральське вишмене, таке сто вісімдесят гривень.
Да.
Шикарніше. Таке сто п'ятдесят, більш тоньше.
Все сало, девочки, э, на шкурі.
Таке по
Значить, дивись, Кристинка, які ти діти сказала?
Четвер, п'ятниця.
I love you. Ні?
Середа, четвер, п'ятниця.
Да.
Чотири дні.
Леся, шкурку поїли, биточок беремо і кажемо I love you. Дала заказ.
Да, я собрала заказик, Светулька.
Скажи мені номер телефона сейчас бігом.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Так, дівчатка, сьогодні давай.
Посмотрите, колбаска домашняя, мяско копченое.
Дівчатка, це уїжджає у нас. Давай, покажи.
Это уезжает у нас в Польшу. Посмотрите, сало соленое, очень вкусное.
Все вакуумирує, дивіться, дівчатка.
Да, вот, вот сало, это двадцать килограмм заказали. Купаты.
Покажи мені сало, покажи салко яке.
Салка шикарная, с выжмаленной шкурочкой, обалденная, белоснежная.
Дивіться, дівчатка, сало. Дівчатка, всі замовлення передаються за кордон. Так, давай, покажи мені.
Это купаты, это солонина с чес-, с черным перцем и горчичкой. триста гривен за килограммчик.
Угу.
Это вот такие вот, э, колбаска домашняя.
Покажи мені колбаски.
Колбаска домашняя и биточек копченый.
Дівчатка, все вакуумирується, отако.
Все вакуумируется, да. И также нам заказали еще вот такие вот глечики. шесть штук глечиков.
Покажи глечики.
Это запеченная колбаса.
Подожди, щас. Як замовити в нас?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Покажи глечик.
Глечик запечатанный уже, там идет запеченная колбаска, ее в духовочке разогреть, и очень вкусно. пятьсот гривен штучка.
Скільки він стоїть? п'ятсот гривень, дівчатка, дивіться, ці глечики теж у нас уїжджають.
И также есть еще, еще вот такую вот солонинку заказали, солененькую, тоже триста гривен за килограммчик.
Альбінка, а я хочу теж такий глечик собі додому. Є в тебе вони?
Я тебе-то, конечно.
Дивіться, глечик. А ребер уже немає, дівчатка, ребер уже в Альбіночки немає. Дивіться, ребра, по чому ребра?
Ребра триста гривен за килограммчик.
Дивіться, це всі ребра, які двісті вісімдесят.
Ой, двести восемьдесят, говорю, триста, двести восемьдесят.
Так, що ти вакууміруєш?
Еще бастурму заказали со специями и без.
Да, дівчатка, значить так. Сало, солонинка, Альбінка, значить, це все вакуумується, подивіться. Це все що це з паприкою, да?
Это черный перец горчичка.
А я що понимаю, покажи мені.
Это черный перец горчичка. Сейчас я покажу, смотри. Это вот такие вот пласты солонинки. триста гривен за килограммчик. Солонинка обалденная, с вышмаленной шкурочкой. Мягусенькая. триста гривен за килограмм.
Номер телефона.
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь.
Так, дівчатка, дивіться, отака з паприкою ще солониночка теж буде вакуума.
Черный перец горчичка.
Чорний перець, горчичка буде вакуумуватися. Подивіться, сало, солонинка, в Альбіночки, ось все виложено. Є сало із паприкою, є солене, є печене, яке хочете. Одним словом, конечно, я все роблю, роблю, роблю.
А ты сделала заказик, Светочка? Потому что я уже приготовила, нам сейчас надо возить все.
Дівчатка, зараз починається, ми говоримо, зараз вже похолодало, передаємо за кордон.
Да.
Дівчатки, все так, дивіться, Альбіночка вакуумує, передаємо.
Да.
Світулькина рибулечка теж вакуумується, подивіться на оце сало, прямо хочу Альбіна показати сало, шмаль, дивіться, на соломі, дівчатки мої. Це все передається за кордон і новою поштою.
Да.
Альбіночка, I love you.